Сьогодні на бульварі Незалежності у Рівному кипить робота. Тут працівники тресту зеленого господарства проводять поточний ремонт плит. За словами начальника дільниці благоустрою Андрія Гринюка, відповідне доручення про необхідність проведення таких робіт отримали від представників місцевої влади.
Було доручення від міськвиконкому, від нашої влади, щоб усунути цю проблему в зв'язку з тим, що там стоять калюжі. Проблема з-за того, що люди ходять, не дай Боже, що хтось зацепиться, травмується. Там куча діток бігає, так само на самокатах катаються.
Підтверджують аварійність плит на бульварі Незалежності і рівняни. Кажуть, на деяких ділянках тут можна навіть травмуватися.
Ну, ви ж самі бачите, які плити. Сам бульвар, квітник гарний. А от територія, яка викладена плитами, бажаю бути кращого. На тих же ж, як кажу, самокатах діти катаються. Вскочити можна елементарно і травмуватися.
Потребує тут того, бо ходиш, ноги крутиш. В цьому місці я часто ходжу. Навірно, це саме те місце, де воно таке було, що можна було ноги покрутити добре.
Дехто ж навпаки каже, що ремонту ці плити не потребували.
Ну, можна було почекати, поки у нас таке важке становище.
Може, й потребували б, якби був би нормальний стан в країні. Не на часі.
Комунальники кажуть, подібні ремонтні роботи на деяких ділянках тут проводили і минулоріч. За цей час їх стан дещо погіршився. Деякі залізобетонні плити попросідали, втім повної заміни нині вони не потребують.
Вони взагалі, плита йде монолітна, вона зроблена з бетону, всередині армована стоїть решітка, і вона просто лежить на підстильному шару, такий там пісок, гарцовка, щебенка. От вони попросідали із-за того, що дощі промиви десь під землею йдуть, просів пісочок, просіли плити. Тепер це все піднімається, засипаємо туди щебня, засипаємо туди відсіву, трамбується все, назад вложується, вирівнюється.
Відновити пошкоджені плити працівники тресту зеленого господарства планують впродовж березня місяця. Тож переконують, вже невдовзі на бульварі Незалежності можна буде безпечно пересуватися. Софія Капінос, Лілія Мазур та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.